двадцять шосте.
Затвердити громадянину Куцаню Михайлу Івановичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль кома нуль сім п'ятдесят п'ять га, розташованої по вулиці Міди, чотирнадцять, село Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Кузі Тетяні Сафонівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Шевченка, чотири, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Яценюку Валерію Олександровичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Івана Франка, п'ятнадцять, село Борсуки, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Косован Валентині Михайлівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Березина, один, село Снігурівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято. Яремчук яке село?
Оце Куськівці. Надати дозвіл громадянці Яремчук Марії Володимирівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки частки пай в натурі на місцевості площею два кома вісімнадцять га в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка перебуває в колективній власності колективного сільськогосподарського підприємства «Хлібороб» та розташована на території Борсуківської сільської ради. Зобов'язати громадянку Яремчук Марію Володимирівну звернутися до ліцензованої організації для виготовлення технічної документації із землеустрою. Технічну документацію надати на розгляд та затвердження встановленому чинним законодавством порядку.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Розглянуті всі питання, сорок шоста сесія восьмого скликання оголошується закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!